Всім привіт! Я в Одесі. Сьогодні 29 січня. Як ви бачите, у нас зараз сніг. Сніг іде з вчорашнього дня, але температура воздуха зараз чи десь 0, мінус 1, так. Ми з Растю в парку Шевченка. Чесно кажучи, в місті сніга майже нема. Там такі джвяки, воно все тає, грязь. А в парку Шевченка то красота, і катаються всі на санках. Зараз ми це все подивимось, підемо до моря, вам пропонуємо піти з нами. Все, не витрачаємо час, не засоряємо ефір, а йдемо дивитися за сніжною Одесу. Яка краса. Вон дітки катаються. Ми спускаємося до Ланжерона. Растя. Растя, подивись на мене. Подивіться на цю бабулю. У Расті відірвався гудзик. І злітає комбез. Верхній гудзик, він все відірвався, злітає комбез, лапи висмикуються, ми тільки вийшли. Планували ж піти на море, і мені довелося зняти свій шарф. Так класно собі одягла під світер, так мені тепленько було. Довелося зняти, зав'язати Расті. Вона тепер така в мене. Бабуля! <laughs> Бабуля! Спустилася до моря, ну тут таке, бачите, оце так у нас в місті. Але море, ну, це дуже красиво. Сніг і море. <laughs> Ми таке бачимо дуже рідко. Тому що там, де у нас на югі країни, то сніга майже немає. Якщо він випадає, то це такий, як зараз, і то бачите, що всі виходять, ті на санках. <laughs> Растя качається. Дуже подобається сніг. Яка краса. Ця ходить, як это. Трішечки моря. Сніжок пролітає, І кричать. Дивлюся на цього хлопчика з санями і думаю, от у нас на югі України ми всі так катаємося на санях. От дивіться, там грязюка, там трошки такий сантиметр снігу, і по ньому їдуть, катаються. Тому що отак от у нас зі снігом, просто його немає. Я згадую, коли в Херсоні, в парку у нас горка, і там теж, коли там трошки випадало сніга, всі діти бігли на цю горку. Я там теж каталася, теж щось знімала, не знаю, для Ютуба чи ні. Фоткалася, там орала, в'їжджала, ну таке. Ось. І ця горка була, отак трава під снігом, там трошечки, так знаєте, і цю траву теж так прямо ці сані, ну як сказати, викатали її. І от каталися вже просто по землі, там не було ні сніга, ні трави, нічого. І отак от каталися, викатали навіть траву, яка під снігом. Отак от у нас катаються дітки. Ми прийшли до пляжу Отрада, донизу спускатися не будемо. Так, подивимось, трошки людей є, ходять, гуляють. Інша половина катається на санях, <laughs> Растя виглядає. Ой, моя мила. Все, йдемо далі.
Все, это вы уже доделали, да?
Клас.
Доделанный сфоткали.
Такого зайчика зробили люди. Клас, да? І всі фоткаються вже. Вже кажуть, скільки фото, а скільки коштує. <laughs> Прикол. Ми на трасі здоров'я. Піднялися на трасу здоров'я. Тут така краса, Боже, йдемо, любуємося, милуємося цим видом. Тільки трошки скользкувато. Це. І тривога, лунає тривога. Боже, тут так сильно чути, мене аж уші заложила, боже, аж такий, знаєш, паніка така трошки. Якщо що, будемо падати в сніг. Рятуватися в снігу, в сугроб. Це. Хотіла розповісти, як ми живемо. Ну, в мене майже все без змін. Я продаю речі для тварин потроху. Зараз там трошки гірша торговля, тому що вже, напевно, всі всього накупилися, чого їм було потрібно. Але потрішечку щось продається. Після останнього обстрілу у нас по всій країні, да, у нас опять проблеми зі світлом. Ну як проблеми? Проблеми у нас не скінчалися. У нас постійно було це світло по графіку.
Було 3 часа є, 3 часа немає, і 3 часа сіра зона, тобі ж чи буде, чи не буде, це ну, в зависимости от того, сколько там есть лишнего света. Вот. А після цього останнього обстрілу, то у нас екстрені, вони говорять, ДТЕК каже, що це екстрені відключення, а я на це називаю екстрені включення, бо у нас майже нема світла. В день, ну, на добу вмикають світло на декілька годин. І от зараз опять тривога, зараз опять буде черговий обстріл, але будемо сподіватися, що не буде. Що наша ВСУ відіб'є всі напади. Ми побачили, де дітки ще катаються. Ну, де є трошки горка, там і катаються. Ну, клас, да? Клас. І морки таке, і дітки класні. І Растя. Все, йдемо далі. Я не знаю, як мені йти, щоб скользко не було. Побачила, як він катається з горки. Бачите? Яка горка така величезна. Ого! Це дуже високо і дуже небезпечно, мені здається. Клас. Ну, сніга мало, вона зараз. А вон з самого верху їде. Клас. <laughs> Ой, гальмують, гальмують, тому що сніга немає. Ми йдемо, підходимо до цього красивого, дуже красивого міста, яке я завжди знімаю при вході в Аркадію. Оце набережна, мені дуже подобається. Да, Растюня? А тут скользко. Дуже скользко. Не знаю, де мені йти. <laughs> Моречко, яке воно красиве, який красивий колір. Растя хоче тереться, качатися. О, як мені подобається оця стежинка, оце місто. Боже, яка краса. Почали йти вперед, я озираюся і бачу таку красу. Думаю, ні, це треба засняти. Ну, дуже красиво. Ну, я не знаю, мені дуже подобається. Може, камера не так передає, чи, ну, я не знаю, мені дуже подобається. Мала! Мала, доганяй! Біжим, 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 біжим!
Ми на горці в Аркадії. Така тут горочка, де ми постійно теж фоткаємося, знімаємо. Подивіться на цю красу, на це море. Боже, яка краса. Яка краса. Катаються на санчатах. Теж дітки можна. Растюня! Растюня злізла, а я залізла і думаю, а як же мені злізти? Тут скользко. І наверх це ще нормально, а вниз я не знаю, як я буду. І я стою, вже почала знімати. Хоча не збиралася, я підійшла тут, подивилася, полюбувалася і все. Думаю, піду донизу. А така дивлюся, як і ти. І стала, і стою, і вже достала телефон, вже знімаю. Типу, в мене тут багато справ <laughs> важливих, і мені зараз, ой, я не можу. А та пішла, а я не можу з міста рухатись. І люди падають, і я підскользнулася тільки що. Спустилася з того пагорка, поки я спускалася, Растя знайшла якусь гадость, побігла вже їсть, я її зову, Растя, Растя, ніхто на мене не звертає уваги, ну це капець. Я там падаю, а їй по барабану. <laughs> Де вже в шарфу. О. Йдемо. Тут скрізь такий лід вообще. Реберня. Ну, може, всі столи заповнені. Гріється. Дивіться, який льод. Це капець. Боже, хоча б дійти. <laughs> Хоча б спокійно дійти. Тут вже більш поживлення. Ну, дуже скользко, дуже скользко. Не знаю, де та жіночка казала, що води по коліна, що все пороставало. Тут льод. Зараз підійдемо, подивимося ще на морічка та будемо йти в сторону зупинки. Дивимось на цю красу.
Клас. Пішли, все, подивилися. Я все ж таки упала. Капець, підходила, хорошо, що я так і сама так акуратненько, майже присіла так на попочку. І телефон не розбила, ну все так, хоча і телефон в руках несу. Прикиньте, така скользота. Капець, ну трошки испугалась. Фух, <laughs> ну все добре, всі цілі, всі живі. А де Растя? Нема Растюні. Ой. По цій алеї, коли піднімаєшся наверх, то тут джвяки такі. І теж буває слизько, але просто джвяки. Оце, напевно, про це місце казала та жіночка, що води, тому що, да, такі джвяки-джвяки. І я не можу розуміти, чому мені так злизько. У мене ж і обувь така, дорога обувь. Дорога обувь. Призначена для такої погоди ж, для сніга, для льда. Чому воно злизько? Таке враження, що там поналіпало, що на подошві вже створився лід, який він слизький, і оце я скользаюся. Я не знаю, ну це капець. Трішечки атмосфери Аркадії. Он дівчина теж тільки що підскользнулася, летіла, але не впала. Але так, знаєте, як на цьому, на автопілоті. <laughs> Пролетіла декілька метрів. Ну це капець. Я не знаю, чому тут, а де вона казала, що понасипали піска? Не бачу тут ніякої, даже там якоїсь тоненької стежинки з піском, щоб по неї пройти. Ну це капець. Ну реально дуже слизько. Боже, <laughs> і сніг ще не випав, то толком таке щось незрозуміле, і вже падаємо, і вже травмуємось. Ну, я вже упала. І от зараз, бачите, як камера ходить. Бо я як на цьому, на катку, на ковзанах. Все, я вже на виході, зараз буду виходити з парка на маршруточки і додому. Дякую вам, що ви прийшлися разом зі мною, з Растією. Всім мирного неба, Україні перемоги. Все, слава Україні, героям слава. Дякую за просмотр. Пока-пока.
Немножко радости.